Нещодавно велика родина Людмили Едвардівни Чуб, мами-виховательки Жовтоводського дитячого будинку сімейного типу, відзначила День сім'ї, і наша знімальна група завітала до родини Людмили Едвардівни, щоб поговорити, чим зараз живе дружня велика сім'я. Доброго дня, Людмила Едвардівна, дівчата, хлопці.
Доброго дня.
Ми з вами бачились взимку.
Так.
Хочеться дуже спитати, як ви живете зараз, які у вас зміни?
Так, дійсно, в нашій родині відбулися зміни. У мене знову двоє студентів з'явилося. Е, Льоша навчається е, в Саксагані, закінчив дев'ять класів нашої школи і мріє здобути професію е, водія, е, механіка. І ви знаєте, я е, дуже вдячна те, що Льоша там навчається, тому що е, про нього чую добрі відгуки. Мені говорять спасибі вам за сина, тому що він навчається там краще, ніж інші діти. Він ввічливий, він не прогулює уроки, він е, отримує з англійської мови дев'ять балів. Для Льоші це досягнення свого роду. І я також е, вдячна, що Ірочка старається, навчається, теж тільки добрі відгуки з Криворожського ліцею, вона навчається на повара-кондитера, їй це подобається, вона е, там активна і роботяща дівчинка, е, теж тільки позитивні відгуки я чую про неї. Е, Вдячна своїм дітям за те, що вони не підводять нашу родину. І Маша продовжує навчатися е, в Київському національному університеті лінгвістики на перекладача французької мови. Недавно попала вона в шоу «Мода народу» по ТЕТ. Говорить, мама, будете дивитися мене.
Ще не показували?
<laughs> Ще не показували, та десь через неділю повинні вже.
А коли? А яке прізвище буде?
Канцер Марія.
Так.
Да. Так що для неї там будуть, будуть іміджі придумувати. Е, І е, також Наташа поступила до гімназії в цьому році, е, відмінниця, має подяки, зайняла уже друге місце у, з англійської мови у всеукраїнському конкурсі. М, Був конкурс, який, Наташа, скажи?
З англійської.
Ну, з англійської мови, а, як він називається? Називався?
Пазл.
Пазл. Угу. І дуже приємно. Е, Саша продовжує навчатися в нас в музичній школі по класу акордеону.
Уже другий год.
Да.
І не важко тобі.
Ні.
Акордеон же великий, як ти його тримаєш?
Ну там є акордеони, там маленькі, хоч- ну, там дивляться, який зрост.
Тобі дитячий дають, да?
Ну, я вже на чорному великому.
Молодець.
Спочатку.
Захар, мій внук, ось підійшов, він хоче, мабуть, теж сказати, що він навчається. Йому дуже подобається навчатися в музичній школі. Розкажи про це, Захар.
Ну, я навчаюсь у музичній школі на барабанах, і Ну, поки у мене ще хорошо, і я вже, у мене скоро буде академконцерт, і я поки граю на ксилофоні.
А дома ти тренуєшся?
Ну, да, м,
І, і як твої родичі?
хорошо.
І нам весело. Саша на
Весело.
І у мене, і у мене теж скоро
акордіоні.
Захар на
академконцерт.
Захар на барабані.
барабані.
Головне, що весело, нам не скучно.
І не, і не тихо у вас, да?
Да.
А чим ви любите займатися вдома? От коли вдома поприходили ви увечері, всі, що ви любите робити?
Читати.
Наташа любить читати.
Читати любиш. Так, ти на барабані любиш грати, ти акордеоном починаєш грати, да?
Я двох. На акордеоні і
І математику рішати, да?
Да.
Молодці. А першокласниця як ваша поживає?
Буде йти в перший клас. І її приймає вчителька Сашина. Да. І Христинкина. Це була перша вчителька Христинки, це була перша вчителька Саші, і тепер вона буде перша вчителька, це
Потім моя.
У десятій школі?
в десятій школі Людмила Миколаївна.
А хто?
Великант.
Беркутова. А, Великант.
Да, ми дуже її любимо, вона дуже гарний вчитель. Любить теж всіх моїх дітей.
Вона і мою дитину починала вчити.
Да.
Да? А що ти хотів сказати?
А, я хотів сказати, що першокласниця – це моя с- сестра.
Сестричка.
Так ви разом прямо?
Всі вже в десятій школі, вже всі, вся наша родина вже,
Ага, а, ну да, ви ж.
В десятій школі.
всі йдуть в десяту школу, тому що це сама краща школа в місті.
І близько.
І близько.
А, я хотіла ще спитати, Людмила Едвардівна, таке у вас. Діти у вас живуть до повноліття, да, і далі потім вступають вчитися. От мені було цікаво, як потім складається доля от з боку держави, чи є якась допомога?
Ну, от коли діти закінчують навчання уже, да, в державних навчальних закладах, вони здобувають професію.
От як закінчили навчання?
І коли вони здобувають професію, вони забезпечуються, ну, повинні забезпечувати першим робочим місцем. І перше робоче місце таке було надане моїй доньці Іванові Світлані. На РМЗ їй завдяки також нашим органам місцевого самоврядування, завдяки їхньому листу прохання і ходатайству було надане і створене таке перше робоче місце для моєї доньки. І її взяли під свою особисту опіку, так як рідну доньку на РМЗ. Директор РМЗ, да, сказав, що все, ми особисто будемо піклуватися за неї. Я дуже вдячна за це. Зараз вона вийшла заміж, в декретній відпустці, народила мені ще внучка. Ксюша наша навчається, продовжує навчання в Знам'янці, на повара-кондитера закінчує навчання, теж вийшла заміж, народила, ось Саша підказує, Софійку, так що п'ять місяців Софійки нашій.
Народила Соня. Недавно приїжджала до нас.
Приїжджали, да, втрьох до нас в гості, от, приїжджали на десяте листопада, коли наше родинне свято у нас, діти всі знають, що це день сім'ї у нас. І Свєта приходила теж зі своїм малим, так що ми навтішалися маленькими дітками.
Він такий маленький.
<laughs>
І є у вас гарантія, да, коли виросте дитина вже, як вийде з вашого гніздечка, то держава потурбується. Бо, бо як з житлом, як з усім.
Ну, ви знаєте, хотілося б, щоб от соціальне житло будувалося, хотілося б.
Да. А надають їм щось, чи вже...
От. Зараз надається гуртожиток в нашому місті. От, от Ірочка зараз, вона, е, є ордер у неї на е, гуртожиток на наший, і у Льоші є також ордер на гуртожиток. Вони в, в люб-, в будь-який час, коли захотять, можуть піти і проживати там.
А умови там для проживання які?
Ну, там кімната і в кімнаті койко-місце. От. Але ж це все-таки краще, ніж зовсім нічого не мати. От. І
А якщо в іншому місті дитина от закінчить учитися ваша, да, якась, як там буде?
в іншому місці, в іншому місці не знаю як. Якщо дитина буде там прописана, якщо органи там того місцевого самоврядування візьмуть на себе таку відповідальність надати дитині, м, якщо в них буде така можливість. Тому що, ну, на жаль, поки якби в державі це питання тільки вирішується.
Я чого питаю, бо я розумію, що ви не можете особисто купити кожній дитині квартиру, правильно, як батьки завжди виростили і там чи знімати квартиру, да, чи то вам це, ну, неможливо навіть, правильно?
Так, звичайно. Так, звичайно, кожному це неможливо зробити. От, і тому якось, ну, хай діти проживають, я ніколи їх не вигоню, поки вони вже не здоб-, не збудують свої сім'ї і, е, будуть уже мати своє гніздечко, чи то будуть знімати десь, тому що, ну, як зараз молодь у нас, да? От. Чи то знімає житло, чи то десь якось трішки щось купляють. Ксюша, е, в Знам'янці вони, е, купили півбудинку, як вийшла вона заміж, тому що там у неї була пенсія. От ми пенсію не трогали, і так що якби багата невеста в мене була, двадцять п'ять тисяч у неї було на книжці. Чоловік узяв іще кредит, і вони купили півбудиночка, так що так своє житло вони забезпечилися.
Тобто у вас проблема, як і у всіх, поки вдома дитина, да, поки держава допоможе, а як уже прийшов час, років двадцять уже дитині є, то вже...
Да. Да. І ви-, і виходить на свій хліб, тому що коли дитина йде вже працювати, вона вже все, соціальні гарантії з неї знімаються, і вона отримує лише і надіється, отримує лише свою заробітну плату і надіється тільки на заробітну плату. Тому привчаю дітей, щоб працювали, щоб ходили на роботу, тому що, ну, все-таки хоч якась заробітна плата буде. Звичайно, зараз така ситуація по всій Україні, правильно? От. Ми надіємося всі на краще. І ви знаєте, Е, Я е, народилася в місті Жовті Води. Я пройшло тут моє, тут пройшло моє дитинство, тут пройшла моя юність. Я дуже люблю своє місто. Тут працював мій тато спочатку на шахті Капітальній, потім на шахті Ольхівці, потім на новій шахті. Я бачила, як збудовувалось наше місто, як воно розвивалося, як будувалися і відкривалися нові лікарні, як відкривалися садочки дитячі, школи, як відкривався завод «Електрон», як працював е, радіозавод, як відкривалася хутряна фабрика. Ви знаєте, і мені е, дуже боляче, що є молодь нашого міста, <clears throat> яка негативно відзивається про своє місто. Це наша маленька батьківщина, це наше рідне. І ви знаєте, ми повинні любити те місто, де ми народилися, де проходить наше дитинство, де проходить наша юність, де проходять наші зрілі роки. І просто боляче чути, коли негативно якось молодь говорить: ой, хочеться скоріше з цього міста втекти. Так, я розумію, немає зараз тих будов, немає зараз тих житлових будинків, які зводилися раніше і забезпечувалися молодь житлом. На жаль, це все робиться, така ситуація склалася в усій Україні. І в нашому місті, я повинна сказати, не так іще й погано. От. Так, немає вже того, що було. Але ми повинні вірити в краще, ми повинні надіятися на те, що буде краще, тому що ось ми проживаємо тут. Оце, що ми робимо, оте ми й маємо. І кожна молода людина не повинна десь думати, думкою багатіти, щоб ось там буде краще, та краще там, де нас немає. Краще ось тут, зараз, в оцю хвилину ми живемо, і ми маємо оте, що маємо. І це краще. Ми маємо наше зелене, квітуче, чисте містечко, затишне містечко. Ми маємо школи, ми маємо тепло, коли взимку холодно. Ми маємо електроенергію, ми маємо воду. В інших містах є, не подається вчасно ні вода, ні електроенергія. А ми маємо це все. І ми повинні бути вдячні тому, що ми це маємо. І не тікати з нашого міста, але тут залишатися, проживати і щось робити корисне, любити наше місто і починати робити добро своїм ближнім, з тими людьми, де ми працюємо, де ми живемо, де ми виховуємося, їм робити добро. І це добро, і ця любов потім буде пожинатися.
Тому я хочу закликати, ось ви молоді, молодь, ви молоді, у вас багато сил, у вас багато здоров'я іще, у вас є наснага і у вас повинно бути бажання і віра в краще нашого міста. Тому здоров'я, сили вам і не тікайте, а навпаки, збудовуйте наше місто. Тому що якщо не ви, то хто? І мрії ваші будуть збуватися.